Це місто ще й досі не можуть поділити народи, які вважають його своїм. Княжий Lviv, кажуть українці. Поляки зітхають «Семпер фіделіс», завжди вірний. Майже штетль додають євреї. Натомість австрійці лагідно називають його Кляйне Лемберг. Інколи до цієї багатоголосої розмови долучаються греки та вірмени, угорці і литовці, і навіть росіяни. Та насправді це місто належить усім, хто хоче його любити. Усім, хто відчуває насолоду, вештаючись до болю знайомим середмістям. Кого заколисує бій годинника на ратуші і не дивує паркування автомобілів посеред вулиці. Щодня і щогодини Lviv готовий відкриватися кожному, хто повірить у його легенду. Хто розгадає таємницю ментальності мешканців, постійно залежних від кави і води. Хто навчиться розуміти львівську гвару і відрізнятиме дефіляду від атракції, а коліжанку від філіжанки. Хто врешті відчує колорит цього міста, яке ніколи не погодиться на статус периферії, бо від народження Lviv має амбіції центру Європи.